Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден планує підписати закон про ленд-ліз для України. Сама фраза «ленд-ліз» відома нам з історії Другої світової, коли Сполучені Штати постачали союзників усім необхідним для перемоги над Німеччиною. І тепер ми сподіваємося на таку саму підтримку у перемозі над Росією. Детальніше, що ж таке ленд-ліз у варіанті Другої світової, розпитаємо зараз в історика Івана Дерейка, кандидата історичних наук. Іване, вітаю.
Вітаю, Вадиме, слава Україні!
Героям слава! Я сподіваюся, що ця слава буде ще голоснішою з допомогою американців по ленд-лізу, але хочеться зрозуміти на прикладі Другої світової, що це таке було у сорокових роках двадцятого сторіччя. Взагалі, звідки виникла оця ідея ленд-лізу тоді?
Ну, взагалі закон, він називався про допомогу, закон про ленд-ліз, про допомогу країнам, які, чия оборона важлива для оборони Сполучених Штатів. Тобто Сполучені Штати ще до офіційного вступу в війну е, надавали відповідну підтримку своїм союзникам. Починалося все з Великої Британії, потім поширювалося, а, ну і Китаю, звичайно. І поширювалося потім на всі країни, які воювали проти осі Берлін-Рим-Токіо. Відповідно, це була, як потім вже публіцисти після війни це оцінювали, це ленд-ліз – це зброя перемоги. Тобто величезний промисловий гігант, яким на той момент були Сполучені Штати, робили так, щоб ворогу всього людства, Гітлеру, ставало погано ще до того, як вони самі вступають у війну.
Ну, а країни, які отримували цей ленд-ліз, вони за нього мусили платити за все оце озброєння?
Ні, його принцип пояснив Франклін Рузвельт, коли, такими словами, що коли у вашого сусіда горить хата, ви даєте йому шланг, а не намагаєтесь його продати. А потім ви вже собі домовляєтеся, як він це відшкодовує. Тобто, за нормами закону, всі поставки, які йшли у країни союзниці Сполучених Штатів, не мали бути оплачено все, що було використано або знищено в процесі бойових дій. Щодо того, що не було використано і знищено, його мали повернути або відшкодувати.
Тобто це були як витратні матеріали. Я чому цікавлюся? Тому що російська пропаганда зараз розганяє тезу про те, що от, мовляв, деякі країни тільки десь наприкінці вісімдесятих завершили розрахунки зі Сполученими Штатами за ленд-лізні поставки, і тому для України це буде така кабальна умова в нових реаліях.
Саме так. Ем, і так, і ні. Ну, Радянський Союз, наприклад, до кінця свого існування так і не розрахувався за ленд-ліз. Е, почалися переговори десь у сімдесятих, до того вони ігнорувалися е, З обіцянками виплатити все до дві тисячі першого року. Потім вже під кінець існування Союзу пообіцяли, що все виплатимо до дві тисячі тридцятого року. Ну, звичайно, Союз до цього не дожив. Сполучені Штати насправді надавали дуже пільгові умови на виплату цих всіх зобов'язань. Плюс їх там можна було уникати вже <laughs> не дуже чемними там всілякими методами, але Сполучені Штати, по-перше, постійно знижували ціну е, цих всіх компенсацій, по-друге, надавали кредити на їхню виплату. Тобто питання було у бажанні взаємодіяти, все можна було вирішити.
Ну, зрозуміло. Тобто це такий суперпільговий кредит.
Допомога, так.
Але я так розумію, що він стосується не лише озброєння, бо знаю, що за ленд-лізом Сполучені Штати постачали союзникам і дуже багато побутових речей, включно з одягом.
Саме
Так?
абсолютно. Тобто в залежності від потреб. Наприклад, в Росії, в Радянському Союзі і в нинішній Росії прийнято принижувати ленд-ліз там такими цифрами, що, наприклад, американці поставили нам тільки дванадцять тисяч танків, хоча в Радянського Союзу на початку війни було їх двадцять тисяч. От, тобто, але при цьому не враховується, наприклад, що більшість радянського авіаційного бензину, який був використовувався у війні, високооктанового, дуже якісного, він був саме американського походження. Більшість радянської листового авіаційного алюмінію, який використовувався для виробництва літаків, він був американського походження. Більше двадцяти тисяч радянських літаків, які воювали, були американського походження. Найбільші радянські аси, там типу Покришкіна, воювали саме на американських літаках, на аерокобрах. Тобто питання в тому, що в ключових моментах Штати закривали величезні просто об'єми. Та сама листова сталь для виробництва танків. Так, Радянський Союз виробляв більше танків, ніж йому постачали союзники, але виробляв він завдяки американській листовій сталі, завдяки американському алюмінію, тобто для всіляких механізмів. І пере...
Ну, в такому разі, Іване, перепрошую, бо у нас залишається менше хвилини трошки. На твою думку, чи міг би тоді Радянський Союз виграти Другу світову на східному своєму фронті без ленд-лізу американського?
Ленд-ліз, основні поставки ленд-лізу припали на сорок другий сорок третій роки на контрнаступ Радянського Союзу. Тобто, на мою думку, без цих поставок контрнаступ і, власне, грубо кажучи, перемога була би неможлива, особливо вимірюючи, власне, піковими ось цими сорок другим сорок третім роками. Тобто ленд-ліз – це справді зброя перемоги. Без них це була би довжелезна кривава стагнація на роки, а то й десятиліття.
Дякую за ці пояснення. Сподіваюся, що історія з ленд-лізом тепер повториться і буде успішною для України. Іван Дерейко був з нами на зв'язку, кандидат історичних наук. Продовжимо телемарафон.